Місце для дракона. Це повість казка, написав її Юрій Винничук. Це не зовсім стандартна казка про драконів, як може здатися на перший погляд. Ні, тут усе перевернулось догори дригом. Кажу одразу, це не зовсім схоже на казку, а більше схоже на трилер, причому жорсткий, як Атака титанів, Бродячі пси, літературні генії, Зошит смерті, або фільм Дзвінок, Крик, або Леон Кіллер. Ми відійшли від теми. У цій повісті казці розповідається про те, як у невеликому королівстві Люботин з'явився дракон. Злий, кровожерливий, що спалює все на своєму шляху. Ні, то був добрий дракон, який навіть не знав, як правильно бути драконом. Їв він переважно траву, полюбляв читати книжки і навіть писав власні вірші. Дивно, так? Якось і до князя дійшла чутка про дракона. І це була добра нагода поновити старі традиції, де в кожному королівстві є герой, який власноруч повалив велетенського ящера, який з рота випускав смертельне полум'я. Ось князь і вирішив перевірити, який у його королівстві дракон водиться. Тим часом наш дракончик, до речі, його звуть Грицьком, це ім'я дав йому пустельник, колишній воєвода. Завдяки пустельнику Грицько навчився читати і писати. Оселився наш дракончик у печері, неподалік від лісу. Князь, котрий пізнав про це, подумав-подумав і придумав, чому б не влаштувати змагання. Хто переможе, той і отримає винагороду – одружитись із його донькою та отримати престол. Таким чином князь видав указ про зібрання лицарів на турнір. Коли рицарі більш-менш зібрались, князь видерся на великий пагорб, щоб спостерігати за тим, що відбувається там, унизу. Після першої спроби у них нічого не вийшло. Дракон тільки один раз загарчав і заховався у глиб печери. Ну і лицарі вирішили виманити його назовні, розпалив багаття. Дим повалив прямо в печеру. Маленька істота ледве не задихнулася. Тоді князь схаменувся і наказав загасити багаття. Після того, як Грицька мало не вбили у власній печері, пустельник вирішив відвести Грицька в іншу печеру, більш зручнішу для нього самого, бо дракоша вже був немаленький. Там було невелике озерце, поруч був і лісок, та й сама печера знаходилась в такому місці, схоже на колодязь. Згодом князь і дракон подружаться та стануть кращими друзями, будуть разом утрьох пити вино. Але тут постає питання, що робити? Як поступить князь в майбутньому? Але ця історія все одно закінчиться трагічно. А як саме? Прочитайте самі.